Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас випускний українських студентів, тобто наші діти ходять при церкві в українську школу. І сьогодні випускний день цього року. Все сьогодні по-українськи, як бачите, столи украсили, українські флаги. Ось наш директор ходить, Вова. Всі підготавлюються, всі вдіти в вишиваночках так гарно. Підготовлюються, ось там вистроїлися всі. Сьогодні випускний української школи. У нас ходять троє старших: Джеймі, Джулі і Дениска. Буде сьогодні і обід, і вечеря. А я маю сьогодні фотографувати і робити пам'ять. Марчик теж он наш бігає вдітий в вишиваночку. І це. І ось Оля сама прикрашає все геть, робить гарно і красиво тут. Все буде таке українське, навіть сало, бачите, є, хліб. Красота то яка. Сандвічі, да, це все у нас іде на відео, буде на влогі. Да.
І сестри, давайте ми піднімемося на наші ноги, звершимо молитву, щоб Господь благословив би нас усіх цей вечір, благословив би вчителів, діток і всіх нас, хто є присутній.
Все. Розпочинається день випуску. Це всі наші ось випускники, які ходили в українську школу разом з вчителями.
Молимось.
Це для нас свято, українське свято, яке ми празднуємо тут.
Дорогий наш Господь, ми дякуємо Тобі за Твою велику милість і любов Твою, Господь Ісус.
Звісно ж, без молитви не обходиться, все ми робимо з молитвою, так як ми є віруючі люди.
Ми дякуємо Тобі за Твоє благословіння, Господи. Ми дякуємо Тобі, що Ти до цього часу допоміг, Господь, слава Тобі, хвала Тобі. Ми, Господи, в цей час вечірній предстоїмо перед лицем Твоїм, святий праведний Господь. І ми просимо Тебе, Боже, благослови цей вечір, благослови.
Подякувати Господу, що допоміг нам у створенні цієї школи, післав нам правильних людей і матеріали. Хочеться також подякувати братям нашої церкви, що зголосилися і дали добро на відкриття української школи. Велика подяка директору школи, брату Володимиру, який, будучи батьком багатодітної сім'ї, погодився на цю нелегку працю директора, де добросовісно на протязі цілого року наполегливо трудився в ній.
Хочеться не обминути і щиро подякувати всім вчителям. Низький вам уклін за вашу працю, що ви згодилися на нелегку долю вчителя, де багато хто з вас вперше став на цю дорогу. Дорогу терпіння до діток, розуміння та відданість своїй справі. І все це безкоштовно. Божих вам благословінь! Нехай це літо вам буде гарним відпочинком, щоб набралися сили так на наступний навчальний рік. Ми чекаємо на всіх вас восени. Не хочеться обминути і батьків. Велика вам подяка, шановні, і за ваш труд, що привозили діток на уроки, робили з ними домашнє завдання, жертвуючи своїм дорогоцінним часом.
А ось Маша з вишиваночкою своєю і з Елі ходить. А покажи Еліну вишиванку.
Бажаємо, щоб не надарма була ваша праця.
Видно? Ось Еліна вишиванка.
Нехай Господь поверне вам сторицею.
Така гарна. Сьогодні для нас таке велике свято. Наші діти закінчили перший клас.
Звертаюся також і до учнів.
Це не перший, ну, перший рік.
Адже ми, як же ми можемо забути про них у цей їхній такий дуже чудовий свято.
Перший рік, да, навчальний українську школу, так як українська школа у нас відкрилася в цьому році тільки. Це перший рік, де була відкрита.
Дорогі діти, дякуємо вам, бо без вас.
Хотіла би попросити батьків, коли є у вас можливість, розмовляйте зі своїми дітьми українською.
Ось наші вчителя, які учать наших дітей.
Це прекрасно, що вони знають інші мови, це дуже чудово. Не забувайте українською розмовляти вдома, читати з ними щось цікаве, будь-які книги, ну, звичайно, ті, що будуть їм на добро, теж українською мовою, чим побільше читати. І вони будуть у вас надзвичайно гарно розмовляти українською мовою. Бортник Максим нагороджується за наполегливе та сумлінне вивчення української мови, активність на уроках, належне виконання домашнього завдання та хорошу поведінку.
Даже старші хлопці, старші діти.
Бортник Ярослав.
Ми до вас цей час прийшли і найкращі побажання вам дарунок принесли. Ранішній гомін і квіти з вітанням, барви святкові і зелень рясна, зошиту списаному до останнього, крапку упевнено став. Святкових днів багато на листках календаря, адже ж нині наше свято, день останнього дзвінка.
А, друзі, хочу я сказати, що майже ці всі діти, які ви зараз бачите, ходять в українську школу, вони родилися вже в США тут.
Щиро дякуємо діткам, вони потрудилися і вивчили такі гарні віршики для нас.
І всі батьки ці стараються, щоб діти пам'ятали українську мову, наскільки це можливо.
А зараз слово надається директору школи брату Володимиру.
Можна сказати, що це вже майже всі діти американці українського походження і стараються вчити рідну мову.
І Ірина Карауш.
Тільки що видавали сертифікати, на жаль, я не міг знімати, а вчителям і дітям, так як я мав фотографувати, я фотографую зараз, але отак ми трошечки вам покажемо
Хай Господь їх благословить. Ми, звичайно, передамо ці подяки для них. Боже благослови.
Я хочу всім учителям сказати велику подяку.
дітей.
Пусть вас Бог благословит, дома, семьи ваши, нужды ваши. Вы будете видеть руку Божью над собой, потому что вы служили.
Останній дзвінок.
Щиро вам дякуємо. А тепер перша частина нашого святкування прийшла до закінчення. Зараз брат Володимир помолиться і благословить нашу другу частину. Нехай Бог вас всіх рясно благословить.
Що ж, друзі, закінчилась перша частина нашого свята. Зараз вже будемо приступати до вечері. Ось що сьогодні приготували і що сьогодні будуть діти їсти наші. Всякі от і сладості, вкусняшки, печення, праники, тортики. Все-все вкусне. Даже буде красний борщ. Борщ буде сьогодні. Так, дуже вкусно. Все. Маша робить подарочок вчительки нашій, яка вчила наших дітей української мови, це старшого хлопця. Всі сьогодні так гарно вдіти. Ось наші вже дітки в очереді стоять, набирають собі українську їжу. Сьогодні все у нас таке українське, вчителя теж набирають їсти собі щось вкусне. Джиммі ходить тут, а он Джули розмовляє там. І обов'язково сама улюблена їда дітей – це піца. Без піци тут нікуди. Так що ось американська італійська піца від компанії Little Caesar називається. І без цієї їжі діти не обходяться, вони просто не можуть. Це сама любима їда. А ось наша Джеймі вділася гарно так і собі вже набрала вкусняшок багато. Взяла джуса, там, прянички якісь, вафлю. Ну, а піцу то обов'язково. Піца просто це саме, як я вже казав, улюблена їда. Вже борщ взяла? Да. Як тобі нравиться? Дуже нравиться, сподобається. Ну. Привіт, Вова, це наш директор. Знімаємо вас на влог український, так що можете сказати якісь побажання.
Бажаю всім українцям миру, благословіння, добра, щастя і щоб війна закінчилась.
Так, обов'язково. Поскоріше. Це всі ми бажаємо і може не можемо дочекатися.
Да. Амінь.
Це за що ми кожен день молимося і переживаємо.
Амінь.
Друзі, чуть не забувся вам показати український каравай з пшеницею. Ось такий гарний каравай зробили. І гарний. І без українського інструмента не обойтися. Бандура українська. Ось отакі от інструменти і ще один ось такий гарний стол. Така інтересна бандурка, але без струну уже. І ось колокольчик, дзвінок. Такий гарний. Цвіточки. Сало обов'язково, з хріном, два різних види, хліб, пшениця. А це моя робота, це ми робимо. Ось так воно виглядає гарно. Украшення. Віночок. Балони.
Зараз трошки фотографірується вже вчительський состав. Директор, вчителі і помічники.
Ось, друзі, прийшов наш день до кінця. Все, ми відпразнували наш перший рік навчального класу. Це був перший рік в нашій церкві української мови. Він підійшов до кінця. Що ж, ми побачимося, друзі, в слідуючих відео. Надіюсь, вам сподобалося. Побачимося. До зустрічі!